Товариш Молотов сказав: наше завдання тепер, завдання кожного робітника і селянина, завдання кожного службовця і інтелігента полягає в тому, щоб чесно і самовіддано трудитись на своєму посту і тим подати допомогу Червоній армії. Новими виробничими рекордами відповів колектив Харківського тракторного заводу на заклик глави радянського уряду. Стахановець товариш Єфімов у ці дні дає не менше двохсот процентів норми. Він фрезерує за зміну сімдесят колінчатих валів. Творча ініціатива мас розкриває невичерпні можливості для дальшого росту продуктивності соціалістичної праці. В колгоспі «Червоний промінь» на Харківщині розгорнулось масове збирання буряків. Ланка Стахановки Гутянської зобов'язалась зібрати буряки на шість днів раніше сроку. Славою покривають себе передові люди нашої вітчизни. Вони прагнуть самовідданою, чесною працею якнайкраще допомогти рідній Червоній армії. Радісні, хвилюючі дні переживає радянська країна. В артілі «Виробничник» на Дніпропетровщині з напруженою увагою слухали колгоспники історичну промову глави радянського уряду В'ячеслава Михайловича Молотова. Мудре рішення нашого уряду про подання допомоги братам-українцям і братам-білорусам, які населяють Польщу, схвалила вся країна рад.
До рибаків-колгоспників Маріупольського району часто приїжджає агітатор рибоконсервного заводу Ганна Андріївна Шинкіна. Вона допомагає рибацьким артілям Азовського моря вивчати новий виборчий закон. По всіх кутках великої радянської країни широко розгорнулась підготовка до виборів у місцеві ради депутатів трудящих. Винятковою увагою відвідувачів користується павільйон радянської України на Всесоюзній сільськогосподарській виставці. Чудова виставка, сталінський огляд перемог соціалістичного землеробства, торжество культури і дружби народів Радянського Союзу. Екскурсанти надовго зупиняються біля величезних різноманітних снопів пшениці,